Вітаю, друзі! Продовжуємо працювати з векторною графікою і редактором Boxy SVG. Даний редактор класно підходить для малювання в смартфоні. Як встановити додаток і зареєструвати його, ми розглянули на минулому уроці. Ну а сьогодні маємо створити з вами перші свої малюнки. Виглядатимуть вони ось таким варіантиком. Даний зразочок є під відео, ви можете його собі завантажити. Ну і для того, щоб легше з ним було працювати, ми його імпортуємо і в наш редактор. Для початку зробимо собі листочок трошечки більшим. Робиться це за допомогою інструмента View. Вибираємо. Ось таким варіантиком можемо листочок збільшити, розтягнути на всю свою робочу область смартфона і працювати вже з нею. Для того, щоб перенести сюди наш зразочок, вибираємо файл, імпорт і з завантажених вами малюнків обираємо той, який вам потрібен. Ось у нас він є. Відкриваємо його. Дуже великий він став. Можемо його за маркери зменшити. Ставимо його десь отут. Якщо подивитися на даний малюнок, то побачимо, що тут у нас є два сонечка, 4 хмаринки, 2 місяці. Відповідно, є певні повторення, і ми будемо дублювати або копіювати наші малюнки. Почнемо з першого. Це ось таке сонечко у нас. 8 промінців в нього є, і відповідно його першого і будемо створювати. Нагадаю, що в нас є інструменти прямокутник, кружечок, і ось тут є інші форми, називається Other Shape. Вибираємо даний інструмент, відкриваємо, бачимо тут зірочку. Нам потрібна зірочка, і ми її можемо відразу з вами налаштувати. 8 промінців, і ось тут вибираємо, як вони будуть виглядати. Ну, приблизно якось так має бути. Малюємо нашу зірочку, намагаємося її намалювати правильно. Але якщо у вас не вийшло намалювати її рівненько, от як в мене, тут ширина начебто менша, висота начебто більша, ми переходимо до правої сторони. Ось тут у нас є ціла купка налаштувань, і серед них є такий параметр, як Geometry. Вибираємо його, спускаємось трошки нижче. От у нас є ширина, є висота. Бачимо, що дійсно трошки відрізняються наші значення. Поставимо 180 ширину і 180 висоту. От тепер наше сонечко вже абсолютно правильною фігуркою намальовано. Нагадаю, що ще раз класнувши на кнопочку визову властивостей, ми її закриваємо. Ну а тепер треба сюди заливочку поставити. Вибираємо заливку. Тут у нас є суцільна заливка, є відсутність заливки і є ось така палітра. З цією палітрою можна працювати в трьох варіантах, тобто у нас є звичайний колір і його відтінки, можемо погратися тут. Можемо перейти на ось такий кружечок і вибирати тут кольори і налаштовувати їх. Можемо вибрати список, де є колір, є його насиченість, яскравість і прозорість. Також можна з ними попрацювати. В якому варіанті будете працювати ви, вибирати тільки вам. Ну і є пробничок. Ми можемо натиснути пробничок, вибрати колір просто з нашого зразочку і отримати його. Контур нам не потрібний, тому вимикаємо заливку, переходимо до контурів. І ось у нас суцільний контур, а ось його відсутність. Клац. Вибрали відсутність контуру, і він у нас типу зник. Тепер переходимо до кружечків і малюємо кружечок. Намалювали. Трансформом ми можемо переміщати і робити більше-менше фігурку так, щоб вона у нас співпадала.
Поки що розмістимо її таким чином. Перевіряємо в Geometry, чи в нас однакові значення. 110 нехай буде, і тут нехай 110 буде. Так, ні, маловато. Давайте 115 зробимо, і тут 115 зробимо. Чудово. Зробили, налаштували, але даний кружечок нам потрібен в білому кольорі, тому перейдемо до кольорів. Обираємо тут білий, можна отак пробничком з листочка просто взяти. Оп, біленький, притягнули. Контури вибираємо відсутні, і кружечок у нас створився. Ну і тепер його дублюємо. Для того, щоб дублювати, зробити повну копію нашого малюнка, можна обрати контекстне меню. Ось тут є дублікат, затримавши просто натиснутий палець на нашому малюнку, але він не завжди спрацьовує, тому краще вибрати команду редагування, Edit, і ось тут є дублікат. Вибрали дублікат, бачимо, що він у нас створився. Його робимо трошки меншим. В геометрії вибрали, давайте зробимо десь 110 на 110. Ну, зараз подивимося, як нам підходить чи не підходить. Заливочку обираємо, пробничок беремо і можемо пробничок просто звідси взяти. Так, малувато нам буде. Геометрію перейшли. Давайте зробимо 100 на 100. Чудово. Розмістили. І тепер їх треба центрувати. І ось тут якось ручками це виходить не дуже. Можна, звісно, погратися і попідбирати, але є інший варіант. Виділяємо нашу фігурку, переходимо в розділ Arrangement, і ось тут у нас є варіантики. Якщо у вас вибрано перший стовпчик, вказівки стоять по листочку, разом всі і всередині об'єктів, то вирівнювання буде відбуватися по межам самого листочка. Отак, оп-оп. Нам такий варіантик не підходить, тому маємо переключити перший вибраний, індивідуальне вирівнювання, а ось тут залишимо всерединці. Тобто тепер у нас вирівнювання буде відбуватися всередині нашого малюнку. Бачите, да? Пригають у нас. Нам потрібно чітко по центру їх поставити, вибираємо центр і бачимо, що наші фігурки вирівнялися рівно по центру. Тепер вибираємо меню Object, і ось тут у нас є групка. Ми склеїмо наш малюночок, і тепер це все одна фігурка. Поставили її десь тут збоку в куточку, щоб вона не заважала. Зробимо її дублікат і відразу отримаємо другий малюнок. Що в нас в другому малюнку потрібно додати? Потрібно додати хмаринку. Тож намалюємо цю хмаринку. Хмаринка — це просто коло. Малюємо звичайнісіньке таке собі коло. Ось воно у нас є. Вибираємо фарбувати. Так, нам не видно зразочок. Давайте посунемо. Вибираємо фарбувати, вибираємо пробничок. Де наш пробничок? І візьмемо пробу кольору. Контур нам не потрібен, тому ми його вимикаємо. Як зробити хмаринку? Це просто кружечки, яких купка надубльовано і розміщено одна біля одної. Тож будемо робити цей дублікат. Вибираємо дублікат, зробили. Ще нам потрібен. Так, ще дублікатик зробили. Можна вибрати відразу 4 фігурки, зробити відразу 4 дублікатами, а потім їх вже розташовувати так, як ми захочемо. Ось наша хмариночка і вимальовується. Отака хмаринка у мене буде. Можна погратися трошки з розмірами, з маркерами, налаштувати, як вам подобається цю хмариночку. Так, якось її поставлю. Тут Сюди і ще одну здублюю, і так само сюди розміщаємо. Готово. Хмаринку ми створили, виділяємо її цілком, вибираємо Object, групувати, і у нас є такий собі малюночок. Його можна трошки зменшити, поставити так, щоб він був схожий як на зразочку. І тепер повністю даний малюнок ми згрупуємо. Але нам потрібно буде ще дві хмариночки внизу, і там біля місяця ще одна хмаринка, тому ми її також спочатку дублюємо, віднесемо собі в сторону. Це діло групуємо, Object Group, готово. Ну а тепер переходимо до наступного малюнку. Це у нас місяць. В інших формах Other Shape у нас є такий місяць, ми його можемо обрати відразу. Тут є його певні налаштування, тобто ми можемо зробити такий місяць, як нам потрібно відразу, і його намалювати. Схоже. Чудово. Можемо його перемістити, клацнути на нього ще раз і за червоні маркери розвернути, так як показано у нас на зразочку. Ну а якщо вам місяць не подобається, то переходимо до інструменту Edit редактор, або його ще називають вузликами, і в нас з'явилися зелененькі такі маркери, за допомогою яких ви можете налаштувати свій місяць більш правильно до зразочку. Ну а тепер заливочка. Вибираємо, де наша заливочка, пробничок візьмемо і просто скопіюємо колір. Контури нам не потрібні, ми їх вимикаємо. Чудово, місяць намальовано, можна прибрати заливку, вибираємо формочку. Нам потрібно два таких місяці, тому ми його дублюємо. Edit Duplicate. Окей. Один у нас готовий, ставимо на своє місце. Зразочок перенесемо поки що сюди. Другий скомпонуємо з нашою хмаринкою. І ось тут бачимо, що в нас порядочок трошки неправильний. Тобто наша хмариночка стоїть за місяцем, а має стояти перед ним. А відповідно маємо її поставити на передній план. Для цього заходимо в Object. Ось тут нижче в нас є команди Raise, це на передній план. Це перемістити на один крок вперед. В принципі, нам його достатньо. О, зробили. Але тут є і інші команди. Перемістити на один крок назад, перемістити зовсім на передній план поверх усіх наших малюнків, або спустити на задній план нашого листочку. Оперуємо цими командочками. Тепер можемо її групувати, але нам хмаринка ще одна знадобиться, тому ми її дублюємо ще разочок. Так, ну а тепер вже це все діло групуємо. Object Group. Готово. Четвертий малюночок створено. Тепер переходимо до ось цих малюночків, де в нас блискавки, краплиночки падають з нашого неба. Давайте спочатку зробимо таку грізну хмарку. Оп, зробили. Готова вона. Її відразу здублюємо, щоб нам дві штучки не робити потім. Ну а тепер давайте займемося нашими крапельками. Як же ж їх зробити? Основа крапельки — це у нас буде кружечок. То намалювали кружечок. Тут уже за формами особливо слідкувати не слід. Це крапельки, вони можуть бути різними. Але якщо придивитися до наших крапельок, то ми побачимо, що у нас тут один колір, а ось тут другий колір. Тобто краплиночка, вона не суцільна, вона складається з двох елементиків. Наближимо наш варіантик і будемо його доповнювати. У нас є ось такий інструмент spline, тобто лінія. Тут у нас є різні варіанти малювання цієї лінії. Нам потрібен саме перший варіантик, лінія, звичайна лінія. Клацаємо в одній точці і у нас тягнеться лінія. Клацнули в іншій точці, клацнули на хмариночці і замкнули нашу лінію, отримали такий собі трикутничок. Цей трикутничок за допомогою інструмента Edit ми будемо виправляти. Тобто ми його візьмемо так за лінію і трошечки тут скривимо, і тут трошечки скривимо, і сюди трошечки скривимо. Коли ви викривляєте вашу лінію, у вас з'являються ось такі рычажочки. Ви можете ними погратися. Так, це сюди трошки, тут сюди трошки. І зробити вашу краплиночку більш такою живою, да, більш такою правильною. Тут уже попрацюйте самостійно. Так, ну і тепер треба зафарбувати. Вибираємо кружечок, вибираємо заливку, беремо пробничок і йдемо до нашої крапельки. Клац, верхня частина, верхня частина, клац. Щось воно у нас однаково вийшло. Давайте ми тут трошечки, трошечки самостійно зробимо більш світліший варіантик. Отак. Ну і контури нам не потрібні, тому ми обводимо нашу фігурку, переходимо в контури, вимикаємо їх і отрималась така крапелька. Виділяємо її, групуємо, робимо меншою, можемо її трошечки розвернути і тепер ставимо на своє місце ще меншою. Зробимо. Отака краплиночка у нас буде. Ще трошки розверну. Робимо собі дублікати. Один і ще один. Ну, а тепер просто їх розмістимо так, як нам потрібно. Так, одна, друга, третя краплиночки в нас намалювалися, ми їх на свої місця поставили. Окей, тепер переходимо до блискавок. І блискавки ми також намалюємо нашим сплайном. Клац, клац, клац. І вимальовується наша блискавка. Замкнули, взяли інструмент Edit і підредагували так, щоб наша блискавка виглядала більш такою цікавою, більш справжньою. Ось ми її намалювали. Ну, а тепер лишається тільки її зафарбувати, тож повторюємо всі ті самі дії, які ми вже неодноразово робили. Заливка, пробничок, контур відсутній. Чудово. Вимкнули контури, зробили меншою нашу блискавку і дублюємо знов-таки Duplicate, Duplicate. Розміщаємо там, де нам потрібно. От наша така грозова хмаринка готова. Виділяємо хмаринки, групуємо, виділяємо іншу хмаринку, групуємо. Готово. З цими малюнками ми також розібралися, можемо їх десь тут притулити і навіть спробувати якось розмістити в один рядочок. Потім розкидаєте, як вам схочеться, але поки що, щоб вони нам не заважали, ми їх ось так розмістимо. Так, тепер у нас тут такий ураган. Ураган, якщо подивитися, це просто Купка кружечків. Відповідно, нам потрібно буде багато кружечків намалювати. Намалювали один. Можна, в принципі, і не паритися, і не дублювати, а просто малювати ці кружечки більший, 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 більший. Отак, накидали їх цілу купу, а потім ми їх просто складемо на купку. Розташовуємо так, як нам хочеться. Це ураган, він не може бути однаковий, в когось він більший вийде, в когось менший вийде. Тут уже жива природа, тому ми не паримось з цього приводу, а малюємо так, як нам хочеться, як нам, як ото кажуть, серце і олівець підказує. Так, бачимо, ось цей овальчик у нас назад впав, тому ми його перенесемо Object на передній план. Так, готовий. І ще цей сюди так закидаємо. Тепер обведемо всі наші фігурки, трошки розтягнемо наш ураган вгору і зафарбуємо. Заливку вибрали, пробничок вибрали, клац. І контури також можна пробничком тут спробувати потрапити на цей колір. Я спробую. О, в мене вийшло. Супер. Ну, або можна свій підібрати, просто такий, який схожий. Ну і групуємо це все діло, щоб воно нам не заважало, нам легше було його перемістити. Так, і нам потрібен отакий листочок. Як намалювати листочок? Листочок малюємо сплайном. Тобто ми малюємо просто ніжку, потім малюємо листочок, отак, не парячись ні над чим, отакий пробний листочок вийде і замкнули. Все, тепер його приведемо до ладу і зробимо гарним, красивим листочком. Потягнули лінію трошки в сторону, у вас з'явився рычажочок. Задали формочку. Так, тут задали формочку, тут отак витягнули і підкоригували. Задаємо. Так, тепер тут потягнули в сторону, є в нас рычажочок, і тут у нас є рычажочок. От так ось граємось і підбираємо нашу формочку. Ну, а тут можна отак зробити. От листочок у нас уже типу і намалювався. Можна виділити пару вузликів і їх перемістити одразу в сторону, щоб ніжка у нас була трошки більшою. От і листочок готовий. Тепер ми цей листочок візьмемо, зафарбуємо якимось зелененьким кольором, дамо йому трошки темного. Зелененький, ну, десь отак. А контури прибираємо. Контури нам не потрібні. Повертаємось до нашого урагану. Цей листочок нам потрібен 1, 2, 3 варіантики. Відповідно, його дублюємо. Один варіант здублювали, другий варіант здублювали. І розкладаємо на свої місця. Тут треба зробити його трошки меншим. Клацнули ще раз. З'явилися червоні маркери, і ми можемо розвернути наш листочок. І так сюди його притулити. Цей у нас також буде розвернутий сюди. І меншим його робимо, ставимо на своє місце. І зверху один листочок має підлітати до нашого урагану. І також робимо його меншим. Десь отут його поставлю. От, намалювали. Виділяємо всі наші детальки і групуємо їх в груп.
Готово. Зробили, прибрали десь в сторону, щоб він нам не заважав. І тепер робимо ось цей термометр. Термометр у нас складається з декількох фігурок. Буде у нас прямокутничок і коло. Вибираємо коло, намалювали. Можемо перевірити, щоб коло у нас було правильно намальовано. Перейдемо в Geometry. Ну, майже правильно. Давайте тут 80 десь поставимо. І тут 80, щоб у нас красиве коло вийшло. Ну, а тепер будемо його налаштовувати. Вибираємо обидві фігурки. Отак виділили їх. Переходимо до вирівнювання, Arrangement. Виберемо, щоб вони в нас відцентрувалися, але не по центру, а по горизонту. Клац, вони просто підрівняються на одну лінію, якби встануть. Тепер вибираємо обидва інструменти, вибираємо заливочку, пробничок, клац, зробили контури. Прибираємо взагалі, вони нам не потрібні, але нам ось тут потрібно ось таке скруглення отримати. Як його зробити? В прямокутника є скруглення. Ми можемо вибрати інструмент Edit і бачимо зелені маркери. За зелені маркери ми можемо потягнути і зробити скруглення. Готово. Тільки у нас тут бачимо, що таке скруглення вийшло і внизу воно нам не потрібно, тому ми масштаб трошки більший зробимо нашому прямокутничку. Ось у нас чудово вийшла фігурка. Тепер ми її дублюємо, робимо дублікат. У нас вийшла ще одна така фігурка. Ми її зафарбуємо вже помаранчевим. Пробничок, клац. Взяли. Виділяємо обидві фігури, вибираємо вирівнювання, ставимо по центру. Вони друг на дружку впали, у нас склалися. Ну а тепер трошки з ними попрацюємо. Коло вибрали, робимо його меншим. Та, і отут, мабуть, треба прослідкувати за математикою, за шириною, зробити його однаковісінь. Нехай буде 70. 70 на 70. І от тепер увага! Ми вибираємо тільки коло. Отак обвели, перейшли в вирівнювання, поставили чітко по центру. Бачимо, що воно у нас тут склалося. І тепер вибираємо прямокутничок, його трошки робимо вужчим. Вибираємо тепер прямокутники, переходимо в вирівнювання, ставимо їх на одну лінію. От у нас все красиво виходить. Вибираємо інструмент Edit і повертаємо кривизну назад, щоб у нас був рівнесенький прямокутничок. Ну а тепер трошечки вниз його опустимо. Десь отак має бути. Готово. Термометр ми з вами зробили. Тепер нам потрібно зробити оці маленькі позначки. Як їх зробити? У нас є величезна позначка. Ми її з вами просто дублюємо. Вона вже налаштована. Зробили. Ось вона. Розвернемо її на 90 градусів. До речі, якщо ви не впевнені, що ви розвернули отут рівно на 90, то не робіть так. Відмовимось від цієї дії, відмовитися від дії цієї останньої. І вибираємо вирівнювання. І отут у нас є розвернути на 90 градусів. Відразу, да, клац, на 90 градусів розвернувся. Тепер робимо його манюсіньким, отаким, манюсіньким, манюсіньким. Отаким навіть наблизимо, щоб ми його рівненько зробили. Так, Бачимо, що тут скруглення дуже велике. Давайте ми його трошечки. О, дивіться, як класно вийшло. Готово. Ну, а тепер просто його треба розмістити там, де нам треба. Так, це діло прибираємо. Робимо дублікат, робимо дублікат. І тепер розставляємо по своїх місцях. Так, тебе сюди, тебе сюди. Вибрали всі три фігурки, переходимо знову в вирівнювання. Робимо вирівняти на одну лінію. Клац. І треба, щоб вони розмістилися на однакових відстанях між собою. Спускаємось нижче. І отут у нас є розподілити. Клац. Підрівнялися, стали на свої місця, все красиво виходить. Прибираємо наш інструмент, виділяємо повністю наш термометр і групуємо його Object Group. Готово. Зробили ми наші малюночки, все в нас чудово вийшло. Так, зразочок нам тепер вже не потрібен, ну а малюнки можемо розташувати так, як нам захочеться. Залишились питання, пишіть їх в коментарях або в Viber. Ну а ми зустрінемось на наступному уроці. До побачення!